Василь Симоненко, "У вагоні". Ти сидиш навпроти, кучерява, із-під вій на мене близь та близь, в твоєму погляді лукавім хитрість і захоплення сплелись. Та весела посмішка дівоча будить в серці не любов, не спів. Ні, твого кохання я не хочу, як ніколи фальші не хотів. Я для тебе іграшка, забава, та й то всього лише на мить. Я ж не хочу, я не маю права на дрібниці серце розпилить, бо крізь очі видно порожнечу, легковажність у душі твоїй, та й сказати мушу я, до речі, що поклявсь у вірності другій, тій дівчині, що тобі не пара, в неї очі ніжні та ясні, а твої ж нині пашать жаром, тільки кригу видно в тім огні. Я ж себе не дам тобі в забаву, ні тепер, ні завтра, ні колись. Не дивись на мене так лукаво, не дивися, чуєш, не дивись.